Шизофренія. Мабуть, жоден інший психологічний розлад не оточений такою кількістю міфів та непорозумінь. Ну що ж, давайте в цьому розберемося і спробуємо відділити факти від вигадок. Окей, давайте почнемо з самого кореня проблеми. Буквально з кореня слова. Вся плутанина, знаєте, починається саме з назви. Слово «шизофренія» прийшло до нас із грецької. Схізо – це розщеплювати, а френ – розум. І ось тут, увага, найважливіший момент. Це не має нічого спільного з роздвоєнням особистості. Абсолютно нічого. Хоча слово і означає розщеплений розум, це розщеплення зовсім не про те, що в одній людини з'являється кілька особистостей. Це щось геть інше. Добре, то якщо це не роздвоєння особистості, тоді що? Давайте з'ясуємо, що ж таке шизофренія насправді. По суті, шизофренія – це хронічний розлад, головна характеристика якого – це, так би мовити, розрив із реальністю. Не розкол особистості, а саме розрив. Уявіть собі, що зв'язок між думками, емоціями та поведінкою порушується. Це, звісно, може дуже сильно впливати на здатність людини функціонувати в повсякденному житті. Дуже важливо розуміти, це два абсолютно різні розлади. Ось подивіться, шизофренія – це психотичний розлад, ключове слово – психоз, тобто відрив від реальності. А от дисоціативний розлад ідентичності – це, ну, дисоціативний розлад. Тут йдеться про розрив у свідомості, пам'яті, про появу окремих ідентичностей. Це просто різні категорії.
І хоча про шизофренію говорять багато, часто з острахом, насправді це досить рідкісне захворювання. За статистикою на неї страждає приблизно один відсоток населення, тобто, грубо кажучи, одна людина зі ста.
Тепер про симптоми. Вони досить складні, але щоб було легше розібратися, їх зазвичай ділять на три великі групи – позитивні, негативні та дезорганізовані. І тут термінологія може трохи збивати з пантелику. Позитивні симптоми – це не означає добрі чи хороші. Це означає, що до звичайного стану людини щось додається. Наприклад, з'являються галюцинації або марення. Негативні ж, навпаки, означають, що щось зникає, віднімається від нормальної поведінки. Наприклад, втрачаються емоції, бажання спілкуватися. Ну а дезорганізовані – це, власне, про хаос у думках і мовленні. Давайте подивимося на марення. Це один із найпоширеніших позитивних симптомів. Це, по суті, стійкі хибні переконання, які неможливо похитнути. І уявіть собі, з цим стикаються аж до чотирьох із п'яти людей із шизофренією. Це може бути що завгодно. Від марення величі, коли людина впевнена, що вона, скажімо, королева Англії, до параноїдального марення переслідування, коли здається, що за нею стежать.
А ось вам приклад дезорганізованого симптому – словесний салат. Звучить дивно, але термін дуже влучний. Мовлення людини стає настільки безладним і фрагментованим, що перетворюється на просто набір слів, не пов'язаних між собою. Зв'язно спілкуватися стає практично неможливо.
Щодо галюцинацій, то найчастіше зустрічаються саме слухові. Це не просто якісь звуки, часто це голоси, які можуть коментувати дії, ображати чи навіть наказувати. Спробуйте уявити, ваш внутрішній голос, ваші думки раптом починають звучати так, ніби хтось говорить вам це у вухо, і ви не можете відрізнити це від реальності. Це, звісно, може бути неймовірно лячно.
Окей, ми розібрали симптоми, але звідки все це береться? Що каже наука про причини шизофренії? Давайте зазирнемо всередину мозку.
Генетика відіграє величезну роль, і ці цифри говорять самі за себе. Подивіться, для будь-якої людини з вулиці ризик захворіти один відсоток. Але якщо у вас є рідний брат чи сестра з шизофренією, ризик зростає до десяти відсотків. А тепер найцікавіше, для ідентичного близнюка, у якого по суті такий самий набір генів, ризик підскакує аж до п'ятдесяти відсотків. Це, безперечно, вагомий доказ того, що є генетична схильність. Але, і це дуже важливо, гени – це не вирок, це лише схильність. Тут нам на допомогу приходить так звана діатез-стресова модель. Звучить складно, але ідея проста. Діатез – це біологічна вразливість, ті самі гени. А стрес – це будь-який сильний поштовх іззовні, травма, сильний стрес, навіть бідність. І от коли ці два фактори сходяться, вразливість і стрес, вони можуть, так би мовити, запустити хворобу.
Гаразд, із шизофренією наче розібралися. Тепер повернімося до того, з чого почали, до розладу, з яким її постійно плутають. Йдеться про дисоціативний розлад ідентичності, або скорочено ДИРІ. Раніше його називали розладом множинної особистості. І ось це саме той стан, який так люблять показувати в кіно, коли свідомість людини ніби відключається, і на її місце приходить інша, абсолютно окрема особистість, або навіть кілька особистостей.
Історія цього розладу, треба сказати, дуже непроста. І вона нерозривно пов'язана з історією, яка, можливо, є найбільшою психологічною містифікацією двадцятого століття – історія Сивили.
У тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році вийшла книга «Сивіла». Це була нібито реальна історія жінки, у якої було аж шістнадцять різних особистостей. Книга стала бестселером, потім зняли фільм, і це спричинило справжній вибух. Якщо до цього було відомо всього про сотню випадків цього розладу, то після Сивілли їх кількість раптом зросла до сорока тисяч.
Але потім, потім виявилося, що вся ця історія – фейк. З'ясувалося, що пацієнтка, справжнє ім'я якої було Ширлі Мейсон, зізналася своєму терапевту, що вигадала всі ці особистості. Найгірше те, що терапевтка про це знала, але все одно дозволила опублікувати книгу як правдиву історію. Уявіть собі масштаб скандалу. І ось цей випадок із Сивелою, звісно, породив величезну хвилю скептицизму. Багато фахівців почали ставити питання, а чи існує цей розлад взагалі? Можливо, це просто вигадка, яку терапевти несвідомо навіюють своїм пацієнтам. І ці дебати, треба сказати, тривають і досі. З одного боку є скептики, які сумніваються в реальності Д Р І, але з іншого боку є доволі переконливі докази. Деякі дослідження показують реальні об'єктивні зміни в організмі людини при перемиканні особистостей. Наприклад, в однієї ідентичності може бути ідеальний зір, а в іншої – короткозорість, що потребує окулярів. Або одна особистість може бути правшею, а інша – лівшею. І це не симуляція, це фіксується приладами.
І ось тут виникає головне питання – як нам, розбираючись у всіх цих складнощах, не втратити головного – співчуття? Адже чи то шизофренія, чи дисоціативні розлади, за складними діагнозами завжди стоять реальні люди, які страждають. І, можливо, найважливіше – це намагатися зрозуміти, а не засуджувати. Бо розуміння – це перший крок до людяності.